Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу на тему виробу солоного тіста. Для приготування солоного тіста нам знадобиться сіль екстра помолу та борошно, а також вода для замішування. Сіль та борошно нам треба взяти в равних пропорціях. У мене ось такий невеличка склянка, приблизно тут 50 грам. От для замішування ось такого шматка тіста я узяв одну склянку борошна і таку ж саму одну склянку солі екстра помолу. І потрошки додаючи воду, замішав ось таке еластичне тісто. Також для роботи нам знадобиться кухонна дощечка. В мене це скляна, але вона може бути і скляна, або пластикова, або дерев'яна, будь-яка кухонна дощечка для того, щоб нам було простіше працювати і виготовляти виріб, і не забруднити поверхню. Далі нам знадобиться невеличкий пензлик і склянка з невеличким об'ємом води. Для того, щоб наше тісто не приліпало до поверхні дощечки, я трошки цю поверхню притрушу борошном. Тепер, відповідно до нашого виробу, а виробляти ми будемо, робити сьогодні ми будемо різдвяного янгола. Зображення ви якраз бачите у себе зараз на екранах. Я приблизно беру невеличкий шматочок і починаю формувати даного янгола. Ми бачимо, що так як ми нашу дощечку струсили трошки борошном, то наше тісто вже майже не приліпає до її поверхні. Можемо ще додати борошна для того, щоб було простіше працювати з нашим тістом. І за допомогою пальців я формую нашого янгола.
Ось таким чином можу допомогти для того, щоб був більш естетичний вигляд нашого виробу, трошки для закруглення допомогти, наприклад, пензлем, який в мене вже є під рукою. Після цього ми, відповідно, бачимо, що посередині в нас на янголі є сердечко, і його ми можемо також сформувати за допомогою роздвигання нашого тіста. Або ми можемо це сердечко вирізати. Ось таким чином ми отримали сердечко на нашому янголі. Також можемо трошки підредагувати, розтягнувши або звузивши наше тісто. Ось таким чином. Так, і ми бачимо, що воно в нас рухоме, даний виріб. Далі в нас ми бачимо, що знизу присутній такий візерунок. Його також ми можемо або ось таким чином зробити. Зауважте, я не використовую в даній роботі, я не використовую жодного ріжучого інструменту. Пам'ятаємо про безпеку. Якщо ми використовуємо ріжучий інструмент, або це канцелярський ніж, або ножиці, можливо, пам'ятаємо, що техніка безпеки передусім. І ріжуча кромка у нашого інструмента може, якщо ми будемо необачно використовувати ріжучий інструмент, ми можемо, відповідно, пошкодити, наприклад, свої пальці. Отже, ми сформували візерунок нашого янгола. Далі ми бачимо, що в нас є невеличкі такі вм'ятинки, і ми робимо, знову ж використовуючи той самий пензлик. Тобто я не використовую якихось спеціальних інструментів, а використовую те, що в мене є під рукою.
Далі ми бачимо, що в нас є у янгола крила. Давайте їх зараз сформуємо. Формуємо одне крило. Зробимо ось такий трикутничок. Якщо ви чітко будете дотримуватись всіх дій, які показані в даному відео, то ви з легкістю зробите дану практичну роботу. І у вас безпроблемно вийде виріб відповідно до цієї технологічної карти, або, іншими словами, відеоінструкції. Працюємо ми сьогодні на цій практичній роботі чітко за вказаною інструкцією. Отже, в нас є крило нашого янгола. Яким же чином ми його можемо, ми бачимо, що воно в нас є окремим елементом. Яким чином ми можемо його прикріпити до основного виробу? От тут нам якраз і знадобиться пензлик, і знадобиться вода. Ми змачуємо ті краї, де будуть вони торкатися один одного. Ми змачуємо краюшок обережно, багато води не треба. В даному випадку вода в нас виступає як елемент для склеювання. Обережно, не роблячи калюжі, ми відповідно склеюємо їх між собою і трошки притискаємо. Так, в нас отримався виріб. Робимо наступне наше крило. Пам'ятаємо, що в нас за прикладом у нашого янгола два крила. Нам треба сформувати приблизний варіант крила, і зараз ми будемо його ще підправляти.
Так, і притуляємо, і дивимось, де нам треба ще його трошки підправити. Так, тепер я трошки ще додам борошна і дане крило притуляємо і вирівнюємо. Тепер беремо воду і потрошку-потрошку додаємо її в те місце, як ми вже сказали, де в нас буде притулятися наші елементи. Притискаємо. Все, ці елементи в нас будуть там надійно з'єднані. Тепер давайте трошки підрихтуємо наші крила. Знову ж я використовую лише пензлик і я трошки їх відповідно зроблю більш рівними. І зайве борошно я приберу. Ось таким чином. Наголошую на тому, що можна зробити виріб, ви самі бачите, не використовуючи жодного ріжучого інструменту. Наш виріб майже готовий. Давайте підрівняємо наше сердечко всередині. Не поспішайте, і у вас обов'язково все вийде. Ну і, звісно, додамо нашому янголу очі і додамо ось таким чином, обережно вдавлюючи, ми додамо посмішку. В нас вийшов виріб, який ми можемо тепер висушити і потім за бажанням розфарбувати. Яким чином відбувається сушіння виробу з солоного тіста? Ми можемо сушити його двома варіантами. Перший варіант – це за допомогою духової шафи при температурі 50, приблизно 50 градусів Цельсія.
Або поклавши даний виріб на батарею, на звичайну батарею опалення. Бажано, якщо ви використовуєте сушіння на батареї, бажано перекласти даний виріб, обережно перекласти на решітку. Решітку, так само, як я показував під час онлайн-уроку, ми можемо виготовити зі звичайного картону, просто узявши шматок картону, продирявивши в ньому, наробивши отвори підручними матеріалами і переклавши наш виріб на цю імпровізовану решітку, а потім вже поклавши на батарею опалення. Якщо ви будете все ж таки виберете варіант сушіння в духовій шафі, будь ласка, я дуже сильно наполягаю, щоб дану процедуру ви робили лише разом з дорослими. Пам'ятаємо безпеку поводження з електричними приладами і з газовими приладами. Я впевнений, що у вас обов'язково все вийде. Після того, як ви зробили готовий виріб, висушили, ви фотографуєте даний виріб і прикріплюєте до завдання в Google Class. Я впевнений, що у вас обов'язково все вийде відповідно до цієї відеоінструкції. Бажаю удачі!